А на протилежному від Нью-Йорка узбережжі Америки, у багатомільйонному Лос-Анджелесі, в моду входить традиція, привезена іммігрантами з країн Азії. Тут почали влаштовувати популярні в азійському світі нічні базари. Для азіатів це нагода відчути себе на батьківщині, для американців – випробувати щось зовсім нове, а для дрібних підприємців – чудова можливість представити свій товар потенційним покупцям. Провести нічний базар в Америці досить складно через суворі заходи контролю. Однак популярність нічного базару вселяє в організаторів оптимізм, пояснює Андрій Годованець.
Унікальна енергія і приємна атмосфера приваблюють тисячі азіатів з Південної Каліфорнії і не тільки на цей нічний базар у Лос-Анджелесі.
This is something we need.
Нам потрібен такий ринок.
Цей мешканець Лос-Анджелеса каже, що нічні базари – звична річ на його батьківщині Тайвані.
Everything is cheap and
Там все дуже дешево, їжа не дуже чиста, але надзвичайно смачна. Тут все набагато чистіше.
Нічні базари давно популярні в Азії, розповідає організатор ринку в Каліфорнії Джоні Хван.
Night markets have been around every day, every weekend.
Нічні базари в Азії відбуваються щодня, на кожні вихідні.
Thousands of people, people of all ages, families come out um, to have a good, safe time.
Тисячі людей різного віку, цілі родини приходять на них розважатися.
У Лос-Анджелесі нічний базар називають шістсот двадцять шість від номера телефонного коду району, де мешкають переважно вихідці з Азії. Айлін Сюй каже, що базар у Лос-Анджелесі мало чим відрізняється від подібних ринків у світі, хоча й має свій особливий колорит.
I think it's really representative of the
Мені здається, цей базар представляє усіх членів азійської громади Лос-Анджелеса і не лише китайців. Серед нас є японці, корейці, в'єтнамці. У нас є все, навіть азійсько-латиноамериканська їжа.
Джон Джоан продає вялене м'ясо тайванського приготування, сливове варення і цукати.
Я тут, щоб показати свої продукти і дати поштовх моєму бізнесу.
Джон та багато інших торговців мають свої власні крамниці та ресторани, більшість з них розташовані по сусідству. Однак саме нічний базар дає їм можливість продемонструвати свою продукцію десяткам тисяч людей за один вечір.
A lot of our vendors are local small businesses.
Чимало наших продавців представляють малий бізнес.
A lot of them are entrepreneurs, first-timers.
Багато з них підприємці-новачки.
And I think without this event, this platform, they would be hard-pressed to find places that they can participate.
Не маючи виходу на цей нічний базар, не маючи такої платформи, їм важко вийти на ринок.
На відміну від азійських країн, нічний ринок у Лос-Анджелесі не проводиться регулярно. Джонні каже, що лише втретє влаштовує цю подію.
Having this type of event of this scale in America, in L A, it's very difficult.
Влаштувати подію такого масштабу в Америці дуже важко. Це вам не Азія, де закони менш суворі і можна робити майже все, що заманеться.
It's not like Asia where the rules are lax and you can almost do anything.
Тут більше контролю.
Here it's a lot more structured.
На нічному базарі було чимало відвідувачів з Нью-Йорка та навіть канадського Ванкувера. Відгуки були найкращі, що змусило організаторів серйозно задуматися над їх проведенням спочатку щомісяця, а згодом і щотижня. Андрій Годованець, Голос Америки.